Всім привіт! Щось я давно не знімав відео про те, що як, скільки точніше можна зробити на алюмінієвих банках. Тому сьогодні я знову прийшов ось до заброшки, уже, мабуть, до знайомої вам. І сьогодні я знову попробую на алюмінієвих банках заробити. І на цей раз я не буду вас томити самим збором баночок. І наступний раз уже, точніше, покажу вже зразу вам те, скільки я через деякий час насоберу. І також фінальну кількість баночок і те, скільки я на такій кількості заробив. Тому зараз вже буду починати собирати, і для вас це буде як секунда, але для мене пройде деякий час, тому не перемикайте. І так, народ, дивіться, ось скільки я із цієї шахти ліфта у заброшці самі понаходив. Звісно, багато хто з вас може подумати, на що я туди поліз. Но, як бачите, там ось стільки аж був то цих пляшок алюмінієвих. І зараз я їх всі буду загружати в пакет і компактно, щоб побільше влізло. То. І це я тільки ось оці всі, що на землі зараз, то це все із цієї однієї шахти ліфта. А це що ось в пакеті ви бачите, то це із сусідньої шахти ліфта, що там був, і все, що було на якраз спереді заброшки. Я також ще обійду заброшку також, ось на ту сторону, і також ще там пошукаю. Ну, мені уже, можна так сказати, пощастило те, що я стільки з однієї шахти ліфта мені вдалося зібрати. І до того ж я там ще, якщо то акуратно був і акуратно виліз. Тому зі мною зараз все хорошо якраз. А то там, чесно, будь-що може статись. Так як там воно аж до самого верху все йде. Тому зараз не буду вас більше затримувати і уже покажу те, скільки я в загальності зібрав алюмінієвих банок. І ось стільки я зібрав банок. Зараз буду нести їх на прийомку. І скоро ви вже дізнаєтеся те, скільки вони Я зібрав і за скільки їх прийняв і чи взагалі прийняв. Так як я не знаю, чи там зараз працює той пункт прийому, в якому приймають ті банки. Якщо відкритий, то здам туди, а якщо ні, то прийдеться ще в інше йти з ними і здавати в іншу вже металоприйомку. І тому зараз не буду вже більше затягувати. Зараз трохи обтріпаюсь від пуха, який із ів тут насипався, і піду вже далі в металоприйомку. І так, народ, тільки що вийшов із пункту прийому і вийшов до мене зібрати 1 кілограм 700 грам. За що я отримав 34 гривні на цій прийомці. І це поки що рекорд, можна так сказати, по зборах і по виручці із того, скільки мені вдалося зібрати. Тому, якщо ви хочете також, щоб я це все і продовжав, то пишіть в коментарях, і я точно ще постараюся десь позбирати алюмінієві банки. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.